Будьте у його ніг. Він скаже тобі, що маєш робити. Книга Рут, 3 глава, 4 вірш. Закон стверджував, що Рут, будучи моавітянкою, не мала доступу до спільноти з євреями. Не ввійде на збори Господні амовітянин та моавітянин, також десяте їхнє покоління не ввійде на збори Господні аж навіки. Друга книга Мойсея, повторення закону, 23 глава, 3 вірш. Але коли Бог має план для вашого життя, Він каже: «Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти, ти став дорогий в моїх очах, і я тебе покохав, то людей замість тебе віддам, а народи за душу твою». Книга пророка Ісаї, 43 глава, 1 та 4 вірші. Коли Боаз почав проявляти доброту до Рут, вона стала перед ним навколішки і сказала: «Чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч я чужа?» Книга Рут, 2 глава, 10 вірш. Зверніть увагу на те, як Боаз відповів: «Докладно розповіджено мені все, що зробила ти». Книга Рут, 2 глава, 11 вірш. Усвідомлюючи, що Рут стала об'єктом прихильності Боаза, Ноомі наказує їй: «Він цієї ночі буде віяти ячмінь на току, а ти вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою, та й зійди на тік. Але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауваж те місце, де він лежить, і ти прийдеш, і відкриєш приніжжя його та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити». Книга Рут, 3 глава, 2, 4 вірші. Рут почала біля Боазових ніг, а стала його нареченою. Не показуйте себе, не наполягайте, не намагайтеся справити враження на Бога своєю діяльністю. Просто залишайтеся біля його ніг, і він підійме вас до себе. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Перше послання Петра, 5 глава, 6 вірш.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.